Молдова за Європу. Саме такий результат показали парламентські вибори у цій країні. За підсумками голосування, партія президентки Майї Санду «Дія і солідарність» знову отримала більшість у парламенті і тепер зможе призначити свого прем'єр-міністра та уряд. Ще напередодні виборів здавалося, що це малореальний сценарій. Партія Санду дещо розгубила свій рейтинг, а виклик їй кидала ціла низка проросійських сил. Тож такий результат є безумовним успіхом для партії влади. Цього їй вдалося досягти завдяки кільком речам. Перш за все, це мобілізація власних прихильників на тлі побоювань, що до влади повернуться сили, які зупинять європейську інтеграцію. Протягом дня виборів Майя Санду декілька разів зверталася до народу із закликами прийти на дільниці. Крім того, традиційно проявила активність молдовська діаспора у Європі. Як і на президентських виборах минулого року, вона додала партії Санду значну кількість голосів. Попри вражаючий результат влади, до молдовського парламенту пройшли аж три сили, що так чи інакше мають зв'язки із Росією. Це патріотичний блок, що апелював до помірковано проросійського виборця, блок «Альтернатива», який мімікрував під проєвропейську силу, та «Демократія вдома», що виступає за об'єднання з Румунією і має зв'язки з тамтешніми радикалами. Щонайменше, згодом вони можуть саботувати дії влади в парламенті. А вже зараз лідер патріотичного блоку Ігор Додон заявив про фальсифікації та закликав до протестів. Проте в цілому Молдова, хоч і з великими труднощами, але знову підтвердила свій проєвропейський курс. Надалі Майя Санду та її команда мають виправдати цей повторний кредит довіри і щодо євроінтеграції, і в контексті внутрішніх реформ. Для України ж найважливіше те, що сусідня держава і надалі зберігатиме передбачувану і дружню до Києва політику. Як мінімум, появи ще одного джерела напруги на українському кордоні вдалося уникнути.